Шкода балована. Хто у флагманському доміку живе? <laughs> Більше реально, кошеняті й года нема, воно більше за рижика. Рижику хатку построїли невеличку. <laughs> І вже розбирають на куски. Рижик, отут будеш і сидіти. Гріться і від дождя ховатися, бо він в коробку так не залазить, якщо в коробки немає криші. Якщо в коробки є криша, яку оця падлюка вже проломила, не трогай Forrest. Відро. Ой, кабаняка, кабаняка. Ку-ку. От такі пироги котячі. Вже повністю подружились з рижиком, ніяких питань ні в рижика нема, ні в кошенят до нього. Свої, то тільки сепарша всіх ненавидить жорстко. Ех, та й таке, каже рижик, що? Розвалили хату. Так і живем. Шкодунці. Оцей даже шкодунець, як покойний рижик, начина на землюки крутиться, як ми раніше считали. Раз, два, три, чотири. Ну, мене лякається, ріс без мене, считай, 3 місяця. Особо не признає. Тільки щух, десь гиркнеш і тіка, що дурний. Всім привіт. Друга частина, а по факту уже шоста. От так от. Назнімемо, щоб ви не сумували. Хоча YouTube повен не тільки моїх відосів. І без мене він проживе і через 3 тижні, як кажуть, в Ютубі про вас і не вспомнять. Який би у вас крутий і великий мільйонний канал не був. Обана! З вами, як завжди, завжди 3000-й кеншин. Він великовастий, може, для цієї котушки, але по факту норм кінетік. До 10 грам новинка від Азури. І старий, але ще не безполезний, як виявилось, каліка капітан Гак. Ой, зараз клює на кожному забросі, тому кожні 15 хвилин, як гарячі пирожки, вилітає відосик. <laughs> Постоїш так 2 годинки, 8 відосиків, положив, закодував, і вам на весь місяць до Нового року буде. Блін, бачу прям збоку. Окунь щось лупе, розбойнічає. Тут багато малька йде на родники, а він іде за ним.
І він тут, мабуть, із криги буде клювати. У нас отпуска бувають. Отпуска, це, ну, я не знаю, як це називається. Називаємо це отпуска. Отпуск я не чув, щоб комусь давали 2 неділі 15 днів. Хоча по факту отпуск типу положений місяць в році, или там даже 45 днів, там ще закони приміняють, непонятно стільки. Але по факту на такий великий срок вас фіг хто отпусте куди. Типу кожен місяць бери по 2-3 дні. Плюс, якщо ви перевелись поближче додому під Херсон, то це можна організувати взагалі на раз-два ще й доповнительний день. На позиціях ви ж не цілодобово знаходитеся, наприклад, 5 суток через 5 суток або двоє суток через двоє, троє через троє, а троє суток відпочиваєте. І якщо є машина і хороший командир, то я думаю, всі знають, що можна від'їхати, заскочити куди треба. Як оцьому окуню треба ось сюди, і він щас заскочить. Звісно, без надійного інструменту у наш час обана азуровський донат. Такий же є флагманський, але азуровський, здається, нікелірований чи щось таке. Коротше, більш якісний. Блін, щас откусю, зараза. Откусю, зараза, флюр. Савадовський вроді, чи азуровсько-савадовський, не пам'ятаю, що на упаковці було написано. Але шнурок X-Game дорогезний. Я не очікував, думав, дадуть кінетик, теж непоганий, або, скажіть, та я скажу, Owner, кицюня, кіцуна. Кицюня прозвав. Прийшов такий жирний шнур, йо-майо. Що думаю, що в житті змінилося, що таке добро видають. А він реально восьмижильний, хоч і 0,6. Понятно, що на супер довго його не хватить, але його тут метрів 150 будемо отматувати по чуть-чуть. І одрізати по 10 метрів через кожні 10 рибалок. <laughs> Але по факту цього вистачить на пару років. Ну, якщо рахувати одну рибалку ось, а не що я 10 роликів однообразних за рибалку знімаю. Зійшов. То все може бути. Сидить. Знайшов їх тут під паличкою трохи збоку. Хочу знайти крупніших, пробуємо крупніші приманки, але поки що Сказав би, що удача нам не посміхається, але по факту йоханий бабай, я ще живий і ще й біля дому є шанс адмірала провідать, якого фіг поймаєш. Хоч в армію забирай, така мисль була, їй богу. Але аватарів, я думаю, ви знаєте, і там хватає. І 67 год. Воно б немощне, безполезне. Ну, на блокпосту по п'яні я вам розказував, чуть контракт не підписав. <laughs> Це ще було тоді до цих законів майських. З п'яний йшов. Чи це літом було, не помню. Чуть контракт не підписав. Протрезвів. Хитрожопий. Ех, ладно, щас іще під паличку пару забросів. Закинув там, де окунь вершив. І, схоже, трофейчик цього випуску підходить. Прям такий ух, машина шайтанама. Не кілограмові і без ікри особливо поки що, але ті розварили ікричку на сковородку. Я особо не любитель, ну і в нас є любителі таке їсти. Цих, може, там одної бабушки віддам, яка адмірала хлібчиком подкармлює та чи тарілкою супа дивиться, щоб воно не замерзло, де не підперло, та з голоду не померло. Та йо-моє, ви скажіть, б'ють і не сидіють, блін, і не вішаються. 3-4 покльовки підряд, може, паузу більше треба давати. Як наче приманку откусили. Не на місці, але буває чуйка в спінінга така, що чувствуєш, що у приманки хвіст пропав. Причому це стабільна фігня. Іногда тянеш, що щось чуть-чуть легше стало йти. Блін, хвостика откусили. Матроси, гондураси, блін. Все, даємо йому паузу зажрать. Він там не один. Оп! І зажер. Не зглазить цю паличку. Вони на неї теж, навірно, орієнтуються. Орієнтація север. Гомосеки на синій колір сьогодні тільки клюють. Ніякий інший називається не подавай. Ну, поки що розклюються, пізніше будуть брати інше. Ну, всі рибаки ловлять тут по боках на синє. Я, як обично, вам їх не показую, не знімаю. Вони цього не люблять, та й часи не ті.
Трошки вбік узяв, і ви дивіться, як наче голий ландшафт. Мені здається, що окуня як на прикормку силіконкою, так в одне місто зариблюєш, заманюєш, замолажуєш, і він там і активнічає, і клює. Береш по боках, як наче береш у ванну. А ну-ка, туди до палички. Блін, трохи не докинув. Метра два, якщо не три. Начинаєш, Владик, лажать. Оп! <laughs> От воно що, отцепився, гадьониш. Вообще, мізинцевий окунь був. Крупніший трохи далі. Але не дуже далі, здається. Десь на середині цього шляху перед паличкою. Роздраконений. Що там по часу? Ну, та ще 3-4 хвилинки і знімаємо наступний відосик. Якщо ще кота удасться якогось мурчика вам добавить, то вообще буде супер. Але мурчиків на кожен випуск не хватить. Мур рижик офігіває, що ти мене знімаєш кожні 5 минут одне й те саме. Дивіться, як наче вирубило, як наче окунь судак з одної сім'ї. Але так з окунем таке рідко трапляється. Це судак може дзьобика закрити. Оп, був дрібний. Клюють. Єсть. Як я й казав, зрозуміло, чого не ловиться. Надо щось і відпускати в знак цього признання і подяки Азурі за Кінетік, і за Кеншин, і за X-Game. Давно ми в черзі на нього погулять стояли. Коштує він не всі гроші світу, але трошки дорожче, типу Джетфлая і так далі, вдвічі. Але він того коштує. Оп. О, а тут уже не цей немучений окунь проснувся. В одне місце кидаєш, задрюкаєш його, бува, треба кинуть в інше. Хай зліва отдохне, поки справа підторбимо. Головне, щоб баржа з окунями не перекинулася з жадності. Трошки ж ще, може, на холодець котам в морозилку закинемо, але якраз це цей час, коли обстріляли і немає світла. Уже 2 чи 3 дні, думаю, оце приїхав <coughs> в гості. Ні світа, ні тепла, ні черта. І адмірал під мухою. Безконтрольний.
В магазини казати бесполезно, не наливайте, не продавайте. Точок випить, п'яний випить найде. За це можна навіть не заморачуватися. Це треба просто з ним жити, з ним сидіти, він тоді тільки трохи себе контролює. І в рознос не йде. Ну, мені здається, цей раз він востаннє пішов в рознос. Це жахливо, але це не перший, не десятий, не 30-й раз. Здається, що та все вичухається, вийде з запоя, а воно з кожним разом все гірше і гірше. Не дай Бог, інфаркт, інсульт. Це взагалі капець. Бомбанув перший раз, аж я почувствував удар на великій паузі і мимо. Останавливаюсь, даю ще паузу. Шарах. Самочка, походу, з ікричкою. Ага, хвоста от фігачили, але, як показує практика, дебільний <laughs> дурний окунь, коли жор клює даже на окурок. Не то, що там хвоста нема, це коли він пасивний і не такий дрібний. Оп, він без хвоста почав ще лучше брати. <laughs> Таке теж буває. Получився такий черв'як, слаг, чи як він називається. Видно, стягло по гачку. В такому разі навіть дрібний ігнорує. Да. На-на, на-на, на-на-на-на-на-на. Дефіцит судаковий. Рачок 2,5. Сейчас йому поотбивають все, що тільки можна отбить. Може, нам колись флагман задонати ще. Блін, навіть гачок для нього сильно дрібний. Може, не надо? Надо, Федя, надо. Оп. Подивимось, як крупняк відреагує. Тим паче колір не синій, кислота буває. Треба щось змінювати, щоб змінився результат. <coughs> Не можна одне й те саме повторювати одне й те саме і очікувати на інший результат. Крауфіш. Оп, ще є атрактантик хороший у флагмана. Такі діла. Добренько розвів болтологію. Силочки на приманочки, удочки, котушечки, все, чим ми ловимо, в описі під відео. Там же і карта нам треба на мівінку, на маккофе. Рідко-рідко, але хтось 50 гривень закине. <laughs> Отак і живем. Що ж, залишаю вам наступний відосик завантажений, який зараз зніму. Буде через день, через два або завтра. Всім пока. І сподіваюсь, зустрінемось не на війні, а на воді. Хоча з підписниками на війні часто зустрічаюся, <laughs> ніж частіше, ніж хотілося б. Це жах. Отакі пироги.
Посадив іще дві груші, там пропав був персик, а тут взагалі нічого не було. Того ми всунули потомак двохрічний. Сподіваємось, припотомача приживеться весною 30% отфігачим. І щоб боролась фігня з дерезою, бо вона тут преса пай кожну неділю безполезна. Нічого її не уб'є. Ми вфігачили, теж підріжемо весною. Шовковиця. Шовковиця приживається і живе кругом, вона тут як попре, дерезі не поздоровиться. Хоча ще дереза скаже, посмотрим, хто кого. Да, Хрюша. Свинтус цей по-прежньому з нами. Те, що садилося в маю, теж ні. Меліна двохрічка. Погано приживалась, бо в маю садилася. Але прижилось, пагони дало, в цьому році розраховуємо. Куди в тому в наступному, що ми виживемо і дерево виживе, як і ця грушка. Також персик номер 2, який трошки гірше предыдущого, але теж моцний хороняка. Ей, грушу не шатай, труба шатала, о, це дві одинакові груші. Еть. Кс-кс-кс. Знайшов собі друга нового. Теж, можливо, якось підріжемо весною або просто укоротимо ветки, щоб вони ставали товщі. Бо за кожну ветку трусися, все ж плоди будуть, а багато веток це теж погано. Ця трохи криво йде, аби її трохи вирівнять, щоб в різні сторони. Все, кіт наш. Ого, він теплий. На сонечку він теплий, теплий. Ох, шкура, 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 шкура така. Познакомились. Що тебе не кормлять? Я бачу, воло обвисло, ти жирніший за рижика. Свинтус. Тут у нас два інжира місцевих, які купляли. З одного я навіть інжир тут зірвав, погриз і викинув. О, а остальні не дозріли, листя вже вчора, як бачите, прикопав, тряпками прикидав. Нормальний ствол. А цей просто прикопав, знизу теж ветки пішли. Ось вона торчить. Бо вічно у нас від мороза все гибне. Два інжира зашибісь. І три гранатових куща теж тут бралися, теж підсипав добривом, прикопав корніву, бо сильно її виглядала вот дождями та поливом вимив.
Плюс цих мелких засранців треба буде или отак десь отдельно, или поодрізати. Сильно багато нових гілок поперло, які тут і нафіг, і даром не впали. Или їх в сторону розвести, делать мегакущ. Але все одно середина должна бути пуста, щоб сонце отримувати. Або я не знаю, але гранати прижились і в цьому році навіть цвіли. Ми цього не застали, але нам навіть фотки скидали, здається, що гранати пустоцвітом зацвіли. Ще просто стовбурі слабенькі, щоб врожай дати. Але наступного року, може, дадуть. Подарок від підписника. Інжирчик, ще й нітрамофоску висипав, а я інжир не ламає. От хто нам дерева тут трубу шатає. Равшан я буду тебе звати. <laughs> Насяльника. Нітрамофоску треба попідзаривати. Отакі пироги. Що ж, ставте лайки, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються і карта для донатів в описі під відео. А для вас, думаю, зараз буде або рибалочка, або це кінець відео. А тут ми ще відосик та й доснімемо.